Неділя, 13 жовтня, на 11-му підсумковий випуск. У студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Велетенська купа сміття посеред житлового кварталу. Хто перегородив дорогу відходами у Дніпрі?
Полный беспредел,
Повне свавілля. Я не знаю, як треба ненавидіти мешканців, сусідів і чим взагалі думати, аби таке робити.
чтобы такое делать.
Зібрали свого Франкенштейна, аби ще ефективніше нищити окупантів. Як працює фронтова машина?
Капсула вся була згорівша і залишилась тільки рама і мости.
Вижити за будь-яку ціну. У Дніпрі цивільних вчили протистояти дикій природі. Як не розгубитись в надзвичайній ситуації? Загадкове вбивство екс-кандидата в мери Кривого Рогу. У Дніпрі попрощались з екс-заступником міського голови. СБУ викрила оборудку на десятки мільйонів гривень, причетні посадовці Дніпровської мерії та керівники рекламних компаній. А ще холоднокровне вбивство у Павлограді, що шокувало Дніпропетровщину. Найрезонансніші події тижня в дайджесті Марка Ручки.
Цього тижня Кривий Ріг сколихнула загадкова смерть екс-кандидата в мери міста Дмитра Шевчика. Чоловіка знайшли мертвим на турбазі у селі під Кривим Рогом. Дмитро був колишнім гендиректором Центрального гірничо-збагачувального комбінату. За попередньою інформацією, він помер через вогнепальні поранення. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство» з попередньою кваліфікацією «Самогубство». 6 жовтня від інфаркту передчасно помер екс-заступник Філатова Михайло Лисенко. Раніше він переніс операцію на хребті, а 4 роки тому пережив перший інфаркт. З колишнім чиновником прощались в оперному театрі Дніпра. Провести в останню путь Михайла Лисенка прийшли сотні людей у міськраді Дніпра. Михайло Лисенко пропрацював майже 10 років, був начальником управління житлового господарства та заступником міського голови.
Він був як людина з великої літери і як фахівець, він був справедливий, чесний керівник.
Розікрали понад 30 мільйонів гривень на фіктивних рекламних послугах, підозрюються посадовці мерії Дніпра. Попередньо учасники схеми надавали фіктивні рекламні та маркетингові послуги. За матеріалами справи кошти привласнили троє власників місцевих рекламних агенцій, які діяли у співпраці з посадовцями міськради. Наразі 9 учасників злочинної організації затримано, ще один з виконавців з 23-го року переховується за кордоном. І до 3 років ув'язнення може загрожувати засновнику та бухгалтеру товариства у Синельниковому. Їх підозрюють у привласненні понад мільйона гривень на ремонті залізничних колій.
Забили до смерті ножем і табуреткою. Мертве тіло вивезли в посадку, а потім підпалили. Дніпропетровщину шокувало холоднокровне вбивство у Павлограді. Тіло вбитої раптово виявили рятувальники, коли гасили пожежу в екосистемі. На місці вже правоохоронці встановили особу загиблої. Нею виявили 45-річна місцева, встановлено і двох нападників. Підозрювані мешкали в орендованій квартирі. Зі своєю жертвою вони познайомились напередодні вбивства, запросили до себе в гості, а згодом в компанії стався конфлікт, який скінчився трагедією. Нападників затримали, їм повідомлено про підозру за умисне вбивство. Не минуло цього тижня і без ворожих атак на Дніпропетровщині. Вранці 10 жовтня росіяни атакували Кривий Ріг шахедом. Дрон влучив просто у житловий будинок. Удар прийшовся на дах п'ятиповерхівки, зруйновано і сходовий майданчик у будинку. Пошкоджені квартири, дві людини постраждали. Миттєва карма для палія. У Дніпрі гарячим слідом затримали підозрюваного у підпалі швидкої для військових. Машину в борг придбали волонтери для бійців на Донецькому напрямку. За знищену швидку винні ще $2000. Ці ексклюзивні кадри нам вдалося зафіксувати прямо на місці злочину. На них слідчі дії з палієм. Зрадника, який, ймовірно, за російські рублі погодився знищити машину для ЗСУ, правоохоронці затримують буквально гарячим слідом. За інформацією з власних джерел 11 каналу стало відомо, затриманому 38 років. Він місцевий житель, і цей підпал швидкої може бути не єдиним на його совісті.
Машину ми купили на мій день народження 20 вересня. Фарбували її, перефарбовували, вона вже була на фронті, але така вже була побита життям. Ми заново її камуфлювали, власне, майже закінчили. За день до цього я до 11-ї її фарбувала ночі. І планувалася вона на Покровський напрямок.
Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
17-та річниця трагедії у Дніпрі сьогодні вшановують пам'ять загиблих у багатоповерхівці на Мандриківській. 13 жовтня 2007 року там стався вибух побутового газу, що зруйнував цілий під'їзд. Трагедія забрала життя 23 людей. Найменшій жертві було лише 5 років. Рятувальна операція тривала цілий тиждень. Завали розбирали вручну, аж поки не знайшли останнього загиблого.
Велетенською горою сміття взяв і перегородив дорогу цілому кварталу. Скандал у Дніпрі. Люди скаржаться на сусіда, який просто посеред проїжджої частини влаштував сміттєвий полігон. Тепер до кварталу нормально ані зайти, ані проїхати, лише в об'їзд. У конфлікт вже втрутилися не лише комунальники, а й правоохоронці, але прибирати гору відходів з дороги ніхто не поспішає. Чому? Наш кореспондент Владислав Авдієнко розшукав того сусіда. Що він пояснив? Дивіться.
За які гріхи мене наказує цей сусід? Я туди не кидаю мусор.
Не скорая, не пожарна, він перекрив усю вулицю.
Що люди, які виконали, вони ходять і їх повинна мучити совість. Що те, що сміття вони виконали, воно лежить.
Вулиця Прибережна. Тут розгорілись справжні сусідські війни. Усе через стихійне сміттєзвалище, яке таємничим чином з'явилось просто посеред основної дороги кварталу. Проїзд майже повністю перекритий. Деякі автовласники ризикують. Інші ж їдуть в об'їзд. Серед них Олена. Скаржиться, альтернативний шлях довший та небезпечний.
Дуже розбиті, розмиті ями. Пливеш і дуже тихенько, бо твоя машина защитою човгає об ці бугри цих ям. Бачите? Ось, да.
Черкнулись.
Оце ми.
Полный беспредел.
Повне свавілля. Я не знаю, як треба ненавидіти мешканців, сусідів і чим взагалі думати, аби таке робити.
Щоб таке делать.
Люди стверджують, цю велетенську гору сміття у переміж із ґрунтом нагорнув їхній сусід Олександр.
Я в цей день йшла пішки додому, і я бачила, він визвав бульдозер чи трактор, чи екскаватор, я не знаю. І трактор оттуда забирав ґрунт. Керував цим трактором, він тут був. Думаю, що це він зробив.
Сусід ваш?
Так, це сусід наш.
Олександр.
Олександр.
А ви бачили, як він з бульдозером там стояв, да?
Я бачив.
Кажуть, так той помстився сусідам за антисанітарію.
Аби коло нього не кидали мусор.
А ось і він, чоловік божиться, дорогу не блокував, гори сміття не насипав.
Ні, навіщо мені це треба?
Хоча й додає, сусіди дійсно дошкуляли систематичним захаращенням газонів біля його ділянки.
Ця куча була отут, біля дитячого майданчика. Люди, які тут живуть по вулиці, не хочуть за кошти вивозити своє сміття. І тому почали його під цей паркан скидувати.
Каже, роками намагався боротись із стихійним смітником самотужки.
Весною цього року я все вивіз за свої кошти. І оце за літо вони знову накидали.
І ось хтось невідомий взяв, зібрав усе сміття докупи та перегородив ним дорогу. А прибиратиме хто? Олександр вважає, сусіди.
Ви ж насипали, ви це і вберіть.
Люди ж просять розчистити шлях місцеву владу.
Щоб допомогли нам рішити цей вопрос та виділили Спецтехніку. Ця куча спровокує кидати людей мусор сюди.
Після масових звернень жителів та втручання журналістів 11-го на місце виїхали інспектори з благоустрою. Але кажуть, смітник посеред дороги комунальники не прибиратимуть.
Є заявникова інформація, хто це зробив. Ну, людина має відповідати. Але чому комунальне підприємство має це робити? Це має робити той, хто це зробив.
За порушення правил благоустрою передбачено штраф до 1380 гривень, але виписати його не можуть.
Ця людина, вона каже, що вона цього не робила. Якихось відео, фотодоказів немає, щоб я, особисто я, міг притягнути цю людину до відповідальності.
Тому комунальники викликають поліцію. Слідчі фотографують, заміряють габарити сміттєвої гори,
7 метрів 70 сантиметрів приблизно.
беруть пояснення в Олександра та обіцяють розслідувати інцидент.
Зібрано матеріал, опитано свідків, де буде прийматися рішення щодо порушення або кримінальної статті Кримінального кодексу, або ж Кодексу про адміністративні правопорушення.
Але коли і хто прибере гору сміття, невідомо, бо зробити це за власний кошт має винуватець, а його ще треба знайти і офіційно довести провину у суді. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Живуть без газу через сусідку. 18 будинків по вулиці Моторній у Дніпрі відключили від газопостачання на 4 дні для ремонтних робіт. Втім, підключення місцеві чекають вже аж 3 місяці. Чому через одну людину страждають всі та як можна розв'язати проблему? У конфлікті сусідів розбиралася наша Анастасія Шуляк.
20 будинків вже 3 місяці живе без газу. Всі варять їсти на кострах.
Мешканка вулиці Моторна пані Альона розповідає, як виживає без блакитного палива аж з липня. Тоді їй та кільком десяткам сусідів вимкнули газопостачання.
Ну, як ви думаєте, у нас маленькі діти, ось о, у мене дитині 5 місяців, ми не можемо нічого нагріти. Що шашлик вже надоїв. Далі от, ну, опалювальний сезон, ну, як? Як нам бути?
До відключення газу мешканці були готові, їх попередили про планові роботи. Проте кажуть, йшлося лише про 4 дні. Натомість вони буквально виживають без газопостачання вже кілька місяців.
Вони повинні були замінити нам крани, через які надходив до наших будинків газ. І на цьому все закінчилося.
В газовій компанії людям відповіли, вони сидять без газу, бо одна з сусідок не дає доступ до своєї оселі, а без перевірки її обладнання газовики не можуть відновити газопостачання по вулиці.
Вони і в офіційній дають відповідь, немає доступу до 230 А, тому ми не можемо підключити газ. На питання, коли ж нам підключать газ, вони кажуть, поки ви не заставите цих людей. Я говорю, так що нам пічки готовить, котли твердотопливні, чи що у нас не буде опалювального сезону.
Місцеві обурені таким поясненням, кажуть, не розуміють, чому вони мають страждати, бо хтось не виконує свою роботу.
Тут велика недоработка газомережевих Розподільчих оцих же ж служб. Вони повинні були не звалювати все на плечі сусідів. Ми зверталися і в кабінет до Філатова, і до міського депутата. Кажуть, розбирайтесь самі.
Роздратовані люди й тим, що за відсутність газу ще й мають платити.
Газу нема, доступу газу в двір немає, а платіжки за це є.
Сусідка, через яку нібито люди сидять без газу, від коментарів не відмовляється, ба більше не визнає свою провину і запевняє, не перешкоджає газовикам заходити на подвір'я.
Газова служба мені кажуть сусідям всім, що я їх не пускаю в двір. Я їх, пожалуйста, пускаю, але я не розрішаю обрізати трубу. Ось о пломба, і ось о місто газового счетчика стоїть заглушка. Ось о.
Питання в іншому, каже Ольга. Вона категорично не згодна з тим, що їй хочуть відрізати газову трубу. Жінка вже 10 років не користується газом, проте це не назавжди. І вона не хоче в майбутньому платити чималеньку суму за відновлення труби.
Я не можу понять, чого вони мені хочуть отрізати трубу. Отріжуть трубу, мені потім 10 тисяч треба буде платити. Ми живемо вже 10 років з цим, без котла, без печки. Я не розрішаю обрізати.
Газмережі заперечують, що хочуть відрізати жінці трубу. Наголошують, не можуть відновити постачання споживачам, бо мають переконатися в безпечності мережі. А для цього їм треба потрапити до вище згаданого будинку.
По-перше, з власницею цього будинку наші фахівці спілкувались тричі. Щоб продовжити виконання робіт по даній вулиці, ми маємо отримати доступ до вимикаючого пристрою в будинку 230А по вулиці Моторній, встановити скобу, перевірити систему на щільність і подальшому виконувати роботи по пуску газу в газорозподільній мережі.
Газовики наголошують, що не отримують доступ до будинку, виконують роботу та перевірять систему на цілісність, газопостачання відновлять за лічені дні. Місцеві ж у відчаї говорять, готові до радикальних дій.
Що будемо перекривати дорогу?
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Зібрали свого Франкенштейна, аби ще ефективніше нищити окупантів. Воїни 108-ї бригади ТРО зібрали фронтову вантажівку із решток 8 інших авто. Тепер машина збиває шахеди, гасить пожежі та підвозить бійцям БК на нуль. Із авторами химерного проєкту поспілкувались мої колеги.
Антишахедне ППО, пожежна машина, евак, тягач та просто дуже мобільна вантажівка. Багатофункціональне авто підтримки створили воїни 108-ї окремої бригади ТРО. Фронтового Франкенштейна показує його автор Андрій. Каже, авто зібрали із 8 інших. Основа – підбитий український броньовик «Козак-2М».
Капсула вся була згорівша і залишилась тільки рама і мости.
Серце від іншого донора.
Ford Ranger 2.5 турбодизель перейшов, опять же, з підбитого автомобіля, який втратили військові, і в ньому залишилось тільки цей двигун. Було виявлено декілька запчастин, які після осколкових поранень потрібно було замінити.
Капот та кабіну з радянських ЗІЛ та ГАЗ-63 воїни осучаснили, додали шумоізоляції, нові сидіння, кермо та важелі. На черзі приборна панель.
Яка буде нас повідомляти о тому, що є якісь помилки з температурою, паливом або скоростю.
Низька вага, прохідне шасі та потужний мотор дозволяють саморобці бійців літати бездоріжжям.
По ярам, байракам. Автомобіль не підводив ні разу.
Позаду кузов від трофейної російської «Газелі». Тепер рештки авта окупантів працюють на їхнє знищення.
Дуже міцний, можна переводити це велика кількість БК.
А ще турель. Кулемет калібру 7,62, який використовують для прикриття піхоти та збиття найрізноманітніших повітряних цілей.
FPV-дрони, шахеди, розвідувальні дрони.
У підрозділі вже були успішні збиття, каже боєць із позивним «Світлячок». Хоча влучити по рухомій цілі на великій дистанції дуже складно. Мусиш стріляти не в сам дрон, а перед ним.
Треба стріляти на упередження для того, щоб куля змогла долетіти. За допомогою трасіруючих куль це легше зробити. Як сірнички, вони світяться, і це полегшує роботу.
Також машина може евакуювати поранених та навіть гасити пожежі. Для цього у кузов ставлять куб води. І все це, жартують бійці, без шкоди для природи. Під авто встановлено новий каталізатор із «Ягуара». Євро 4 чи 3?
Ви знаєте, мать вище, Ягуар був преміум класу.
Андрій Доброволець захоплюється механікою ще зі служби в АТО. Каже, давно мріяв зібрати універсальну автівку для фронтових потреб.
Саме завдання було сформоване з досвіду бойових дій.
Але самотужки це було нереально. Над створенням машини працював з понад 10 побратимами. Одного з них вже немає в живих.
Це Андрій з позивним Балаклея. Це був найкращий водій, який був з великим досвідом і обучав хлопців, які не мали досвіду на радянських машинах.
Свій проєкт воїни ТРО планують й надалі вдосконалювати. Встановити лебідку, аби вантажівка могла сама себе витягти з багнюки, або евакуювати інший транспорт. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Вижити за будь-яку ціну у Дніпрі цивільних вчили протистояти дикій природі, знезаразити воду, розпалити без сірників багаття, зробити найпростіше укриття. Це базові навички курсу виживання. Вони особливо актуальні зараз, коли триває російський терор і українців чекають виклики на кожному кроці. Як не розгубитися в надзвичайній ситуації, знає наша Вікторія Вахрушина.
Відступаємо метр десь, ну так от десь. І копаємо копанку таку.
Так починається інструктаж базового курсу з виживання в дикій природі. Учасники – група цивільних з Дніпра. Перша зупинка на маршруті поблизу водоймища, і це не випадковість. Саме тут експерти вчать мандрівників, як за допомогою підручних засобів зробити воду питною.
Вода, підійдіть сюди, подивіться, вона вже починає відстоюватись, он верхній шар вже очищений трошки, воно відстоїться, буде більш чиста вода. Вона тут менше бактерій, ніж в цій воді, умовно.
Вона фільтрується через...
Да, через пісок.
Проте це тільки перша стадія очищення, кажуть інструктори. Таку воду одразу пити не можна. Треба її ще пропустити через фільтр та знезаразити. Для цього потрібні лише пластикова пляшка, очерет та вугілля. Підійде як звичайне активоване, так і після багаття.
Ось ми розпушили. Тепер оце вугілля. Тримай, сюди. Тепер це вугілля ми сипемо сюди. Розрівнюємо. Знову трошки трамбуємо. Тепер зверху цього знову ще один шар цього. Робимо такий пиріг багатошаровий.
А ось знезаразити воду можна за допомогою розпеченого на вогнище звичайного каміння.
Ідемо ми по дорозі, наприклад. От ми йдемо по дорозі, і ми знаємо, що нам треба добути воду, її профільтрувати і знезаражити. Збираємо камінці, тільки натуральні. Є, назбирали ми жменю, там десяток їх. Кинули вогнище і кидаємо в цю воду ми вже.
А щоб очистити повністю від важких металів, треба робити дистиляцію. Тобто ставити на вогнище і щоб воно википало.
Люди, які прийшли на уроки виживання, все уважно слухають та ретельно фільмують. Кажуть, прагнуть бути озброєними про всяк випадок. Втім, попри те, що інструктаж вийшов цікавий, сподіваються, отримані знання їм не знадобляться.
Ніколи не знаєш, що зараз може статись, тому для цивільних це зараз дуже актуально. Я думаю, кожен має дізнатись хоча б елементарні правила. Щось воно і запам'ятається, відкладеться.
І це тільки частина важливих навичок, про які розповіли інструктори.
Ми показуємо, як добуваємо воду, Потім як її фільтруємо, як її знезаражуємо. І різні способи є. Як добувати вогнище, а потім як укриття, будувати укриття.
Для новачків найскладніше – розпалити багаття без запальнички чи сірників. Інструктори показали, як видобути вогонь за допомогою магнієвої палички, ножа та легкозаймистої речовини.
Бачите? Якщо ми до чогось, де в нас буде там все готове, от, ватка там чи що, ну, приготували, близько, близько, і вогнище.
Якщо ж і цього немає, допоможе звичайна скляна пляшка або окуляри.
Наводимо на сонце і лучик, шукаємо той лучик тоненький, і він підпалює. Ну, бажано, щоб щось було там, ну, бензин чи спирт.
Дійсно дуже цікаво. Воно коли читаєш, то не так сприймається. Тобто, коли от розказують, то от краще дізнаєшся інформацію.
Щось нам ще в школі розповідали, там безпека життєдіяльності, у всіх ці предмети були. А, наприклад, зараз я бачу на практиці, як це відбувається, нові якісь засоби фільтрації.
Від початку Великої війни дніпровські інструктори навчили азам виживання у дикій природі понад 10 тисяч людей по всій країні.
Загалом ми навчили за цей час десь 3 тисячі цивільних і загалом з військовими, там, з поліцією, з ДСНС, прокуратурою до 12 тисяч, може більше.
Тренінг, що пройшов у Дніпрі, частина всеукраїнського волонтерського проєкту «Центр готовності цивільних».
У нас є три основних блоки: це блок домедичної допомоги, тренінги, психологічної допомоги, як спілкуватися з військовим, як взагалі тримати стресостійкість і так далі.
Якщо будуть охочі, курси виживання проходитимуть і надалі. Організатори кажуть, такі навчання не лише роблять людей більш впевненими, а й підвищують їх шанси на порятунок у надзвичайних ситуаціях. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.